21 квітня в нічний час бригадами екстреної медичної допомоги були доставлені діти, підлітки з однієї адреси з клінічною картиною, яка могла бути трактована як гостра кишкова інфекція неуточненої етіології. Діти госпіталізовані в інфекційне відділення. Стан дітей на сьогодні середнього ступеню важкості. Діти отримують лікування і обстеження відповідно до затверджених протоколів. Діти більше не поступали в наш лікувальний заклад з такими скаргами.
В інфекційне відділення поступило декілька дітей з одного з навчальних закладів міста з ознаками гострої кишкової інфекції. У всіх дітей була нудота, блювота, підвищення температури тіла від 37,2 до 38,5 і в деяких дітей були розлади випорожнень. Діти поступили в середньотяжкому стані, отримували терапію згідно протоколу. На сьогоднішній день стан дітей середньотяжкий з позитивною динамікою. Нагадую батькам, що ознаки гострої кишкової інфекції – це є підвищення температури, нудота, блювання, рідші випорожнення, які можуть бути від 4 і більше разів на добу. Дітки стають кволими, стає рідшим сечопуск і, звичайно, в таких випадках потрібно звертатися за медичною допомогою до лікаря. Лікар визначить, чи діти потребують госпіталізації в інфекційне відділення, чи можуть залишатися вдома.